Всім привіт! Це з вами канал Мега бос. І ми з вами будемо грати ігру сьогодні Standoff. Розпочинаємо нашу пряму трансляцію. Перша пряма трансляція розпочата. Всі, хто зараз хоче, до мене заходимо. Пряма трансляція буде недовга. Пряма трансляцію я знімаю біля рибалки, ну я рибалку показувати не буду. Отже, погнали! Беремо командний бій і будете дивитись, як я буду грати. Якщо вам це сподобається, будете ставити лайки, писати коментарі якісь. Може, нові підписники будуть, я не знаю. Це я записую відео, а тоді опублікую в YouTube. Так. Знаєте, яка моя улюблена зброя? Ось ця. Дуже тяжко грати, чесно. Напруга. Конечно. От зарази, вбили мене. Нічого, побігли, побігли, побігли. Побігли. От зараза дика. Ну чого вони мене вбивають? Ладно. Не будемо задержувати, погнали. Інтернет трішки підглюкає, бо я знімаю під одним інтернетом трансляцію і ігру. Одного вбив. Так, пішли, короче. Пішли, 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 тако. О! Пів хп зніс. Навіть можна сказати, більше пів половини хп зніс. Йому. Ось я одного бачу. Мене тупо стріляють по мені. Я не знаю чого. Ну по мені стріляють. Дивіться. Мега бос це мій, мій канал, який я придумав, щоб всі знали. У мене трішки сідає батарея двадцять відсотків. Ну я знімлю і встигну опублікувати. Це недовга пряма трансляція. Це недовга пряма трансляція. Ну я зараз не бачу, як ви пишете. Тобто це не з Ютуба, я просто записую екран і свій голос.
Все, поразка. Один бій зіграли. Наступний прямий ефір буде або вечором, або завтра. Чекайте прямий ефір. Дуже вам дякую, що ви на мене підписані. Дуже дякую ті, хто ставлять лайки, пишуть коментарі. Я вам дуже вдячний. Ви не знаєте, як я вам вдячний. Всі, всім гарного вечора. До побачення.